Всім привіт! І сьогодні я тільки граю в Brawl Stars. Як завжди, як завжди я граю в Brawl Stars, то сьогодні я теж граю в Brawl Stars. Але сьогодні я буду грати в ранговий. От тут от. Так що ви готові? Погнали! Ух. І так, першим іспитанням в нас це. Блін, зб... збираємо клейноти. Так, кстати, в мене появився Едгар, і в мене він уже на десятому левелі. Так що все. Їм хана. Я професіонал тепер. Так що поздравляйте мене, що в мене вже є Едгар. Ну і в мене теж вісім тисяч триста кубків. Так що, може, скоро дійдемо разом з вами до десяти тисяч. Я думаю, це буде, ну, через місяць або швидше. Так. Так. Полетіли. А, тут тоже Едгар. Так. Так, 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 давай. А. Ух, есть. Так, у него есть, есть одна ця. Так, бежим. Один клейнот. Так. Конечно, дуже про- простите мене, що вже так поздно і так я довго не випускав ролики, того що м, я не міг, в мене не було часу. Так, полетіли. Давай, нападай, нападай, есть. Так. Ай. Ай-яй-яй. Так, у меня цей щит. Все, я вбив. Так, ще один. Так. Так, у нас чотири. вісім. У нас вісім вже. У нас вісім. У нас вісім вже. У нас вісім вже. Мене чуть не вбили. Мене чуть не вбили, а в мене чотири. А, бігай. Бігай, тікай, тікай, просто тікай. З усіх сил де можеш. Так, я тікаю. Я тікаю. Так, пацани, давайте розберитесь. У мене просто почти всі. Ні, ну, наші всі збереження. Так, я буду собирати. Ай! Тут чуть бомба в мене не, не влетіла. Так, полетіла на нього, на Роналду. Так, ну давай, давай, что ты боишься? Так, так. Блин, забрал он. О, не, о, не. Тільки не це. Блин. Не-не-не. Мене сейчас заберуть. Тільки не це. Не-не-не. Не. О, так, так. Так, давай, убегай. Тікай, тікай. Тікай. Я буду защищать.
Я буду защищать. Так, ніхто не посміє мені його вбивати. Так, бувай. Бувай. О, ні. О, о, о! Все, в мене саме більше. Так, я тікаю. Я тікаю. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Давайте мене бережіть. Блін, в мене нема щита, ну ладно. Все одно виграємо. Так, і ще один. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Фух. І один. Єсть! Ми виграли. Просто кайф. Кайф, кайф, кайф. О, ліга друга вже. О, коричнева. Класно. Так, полетіли і. І що у нас? О, спрей. А, без Wi-Fi оцей спрей. Ладно, полетіли дальше. А, кстати, забув вам сказати. вісім тисяч чотириста вже. Я трошки помилився. Може, ще доб'ю вже до следующого ролику. Доб'ю вже вам спеціально для вас. Доб'ю дев'ять тисяч, але я не знаю ще, як це буде. Так, ну давайте. Так. Полетіли? Ну. Блін, один не захотів. Блін. Це, конечно, плохо. Так. Зайдемо в магазинчик, щось може інтересно. Кстати, поки я записував, вже вийшов цей персонаж як Драко. Ну, в мене він дуже дорогий. Кстати, я зараз на нього собираю ці блінги. Так що я, в мене скоро буде і може будемо виігрувати постійно. Якщо хочете ролик про цього, про Драко, щоб я вам розказав інтересні факти, то ставте лайки під цим роликом, я побачу, що вам понравився. І в коментарях теж напишіть, що хочете таку рубрику. Так, а я вибрав тим часом Едгара опять. Так, тут у нас Ель Примо на, на десятому. Нормально. Так, вообще. Полетіли? Уху! Oh my God. Oh my God, полетіли. Так. Ва-ва-ва. Так, собираю. Собираю, блин. Офигеть. Ё-моё, мене вбивають. Так, я. Так, надо. Так. А, ё-моё, тут якесь поле дуже странне. А, це теж геми, але тут поле странне дуже. А, є, вбив. Вбив. Так, Шеллі. Шеллі Сігма люблю називати. Так. Ні, ні. Давай. Давай, давай. Есть. Все, давайте вбивайте її. А в нас тим часом вже шість. Oh my God. Oh my God, щось мені на ці на клейноти мені дуже везе. Так, так, вбиваємо. Вбиваємо ще одну. Уляля. Так. Так.
Ну, ну. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні, блін. Нас вбили. Але добре. Але добре. Сім. Нас вже сім. Так, полетів, вони всі забрали. Вони почти всі забрали. Так, я забираю у неї. Так, все. Ні, блін. Не все. А, давай, давай. У-у-у-у. У. Тікай, тікай. Я за тебе візьмусь. Так, тікай. Тікай, тікай, тікай. Я буду боротися, щоб вона не на тебе напала. Так, ти крыса, блін. Все. Чотири, три, два, ні один. Есть, виграли. Су, Кристиану Роналду. Отлично, просто отлично. Не, вообще мне не понравилось. А ви за це підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові класні ролики. А ми далі їдемо знову. Може, тепер іншого персонажа вибрати, я не знаю. Ну, я думаю, не буду. Сейчас возьму. О, так напад сейчас буде. Ну ладно, все равно Эдгара. Мы сегодня играем Эдгара. Тоді граємо Едгара. Так, що йому? Ель Прімо хай возьме. Хай Ель Прімо возьме. Окей. Так, в принципі, нормально. Так, побачимо, що в них буде. Так, тільки, ну, есть, полетіли. Все-таки будемо грати. Все-таки не вийдемо. Так. Пішуть. Ого, у них уже цей діамантовий, блін. У мене був тільки в прошлому сезоні, в мене був золотий. А зараз мене вже забрали. Так. Блін, мене вбили вже. Піпець. Ні-ні-ні. Мене стріляй. Чу-чу-чу. А що, не можеш стріляти? А що, не може стріляти, да? Ага. Все, я його застрелив. Ну все. Полетіли на цю Емз. Б'єм її. То вона мене задовбала. Если честно, давайте, пацани. Все розвалюємо. Мені вже це надоїло, все. Короче, це все, конец. Так. Так. Ай, блін. Чуть-чуть не хватило. Так, так. О, ні, о, ні, як жорстко розвалюю. Так, що, не получается, да? Так, тихо. Блин, не-не-не. Давайте, надо выиграть. Мужики, парни. О, не. О, не. О, не, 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 не. Тільки не це. Не, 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 не. Тільки. Не, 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 не. Ні. Ні, ні, блін. Блін, не повезло. Ну ладно. Ладно, нічого страшного. Я буду вже прощатися. Всім пока.